Вітання, друзі, із Київщини. Маємо сьогодні 21 листопада. Сьогодні у нас випав перший сніг. Трошки я не встигав своїми інжирами в ємностях. Ну, але я так рахую, це і добре. Ось бачите, оце всі ємності, відра, що тут у мене є, горщики і так далі. Це все різні сорти. І ці різні, різні, різні сорти на зиму я переставляю вон туди, от в це підвальне приміщення, яке знаходиться під будинком. І вони там зимують. Єдиний мінус, що температура там може досягати ближче до весни до плюс 10, а бажано би, щоб було десь плюс 5. Ну, але менш тим, вже що маємо, то маємо. Десь приблизно я нарахував тут 80 ємностей. І це все сорти. Але ще, крім цього, є в мене такі дерева сад, де по 5-15 сортів на кожному знаходиться. Що я хотів би, до чого ж я веду, до чого це відео? Не бійтеся вирощувати в ємностях, якщо у вас є якийсь підвал, якщо є такі приміщення, які маю я. В принципі, це у мене гараж під будинком неопалювальний, то ви можете так само збирати цікаві сорти, тому що переваги які. З 15 червня у мене вже дає чудову бребу, прекрасний сорт італійський, називається Paradiso. І з того часу, як пішло, і до морозів. От навіть ягідка льодом вже покрилася. О. І вона ще висить тут у мене. Так що, друзі, будь ласка, звертайтесь, кому потрібна якась допомога в плані сортності, щось чимось поділюся. Але буває така ситуація, що, от, наприклад, якийсь цікавий сорт, який я показував на відео, ви за нього запитуєте. Ну, я не можу його одразу надати, тому що саджанець, ось, наприклад, якщо взяти це, тут і навіть 80 сантиметрів нема. Сорти є різні, від смугастих, темних до великих, які мають 200 з чимось грамів. Всім бажаю здоров'я. Як завжди, ми зараз всі один одному бажаємо тихого вечора і тихої ночі, та й взагалі тихого дня. До побачення. І вже по видному на наступний день показую, що з цього в мене вийшло. Пару годин я його сюди ставив. Ось бачите, вже і дощової води понабирав, бо взимку приходиться підливати.
Так, тут два, навіть три поверхи є. Ну що ж, маю таке приміщення, то й є куди ставити. Бо погріб то в мене є, але туди дуже тяжко його було б запхати. О, тут так от. До речі, то, що я казав, що інжирчики, ну, бувають такі ємності, що прям з інжирчиком, он там один висить. В тому ж сезоні у мене тут до Нового року купа була, ну купа десь 5 сортів, які отак висіли-висіли, і потім дозріли, і ми їх з'їли. Побачимо, що буде тут. Це моя Black Madeira, яка не встигла, яка була щеплена весною і дала такий от прирост. Побачимо, можливо, дозріє. Ну і так далі. Це, до речі, от азімінки, які дуже-дуже довго чомусь прокльовувалися, і потім все-таки вони проклюнулись. І отакими маленькими виросли. Разом садилися всі. Там багато було у мене насінин, то деякі повиростали сантиметрів по 10, а деякі ось так. Тут два моїх новеньких сорти азіміни КСУ Чапел та Ребекка Голд. Ну, оце вже, друзі, та й все. Мабуть, ось тут ще бачу одну ягідку. Ну, вона не знаю, чи достигне. Так що вирощуємо інжир разом і насолоджуємося цим неймовірним смаком цих чудових, прекрасних, я не знаю, як ще їх назвати. А взагалі-то це називається сіконій. Все на сьогодні.